Сьогодні п'ятниця, 12 серпня, і у нас для вас є новини. Це спільний інформаційний проєкт чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Ми об'єдналися, аби ви були в курсі найголовніших подій в Миколаєві й області. У студії працює Сергій Мельников. Вітаю вас. І до новин на прифронтових територіях Миколаївщини. Під удари потрапили населені пункти Баштанського і Миколаївського районів. Обстріли зафіксовані у Галицинівській, Первомайській, Шевченківській, Куцурубській, Широківській та Березнегуватській громадах. Зруйновано кілька житлових будинків. На жаль, є загиблі. Станом на сьогоднішній ранок в миколаївських лікарнях знаходяться 287 цивільних. Усі вони постраждали від атак окупантів. Ще 36 поранених отримали допомогу амбулаторно. У Миколаєві ніч минула відносно спокійно. Учора, 11 серпня, близько 8:20 ранку від обстрілів постраждав житловий будинок у Корабельному районі. В ньому від потрапляння боєприпасу загорівся дах. Пожежу оперативно ліквідували рятувальники ДСНС. Постраждалих немає. Також російські окупанти тричі обстріляли лісові масиви. Загоряння зафіксували в Балабанівському та Галицинівському лісництвах. За інформацією надзвичайників, загальна площа знищених лісів – 20 гектарів. Сьогодні Україна вперше відзначає Міжнародний день молоді, який Генеральна асамблея ООН заснувала в 1998 році. З нагоди свята активні хлопці та дівчата з Миколаєва отримали грамоти. Більше про це розкажемо далі.
Інтеграція України до цивілізованої світової спільноти продовжується навіть попри війну. Цьогоріч наша держава вперше святкує День молоді разом із Заходом, відмовившись від радянщини. За 8 років війни з Росією та протистояння повномасштабному вторгненню українська молодь довела, що є потужною рушійною силою і на фронті, і в тилу.
Я називаю нашу молодь на зараз покоління свободи, тому що саме ви в лавах ЗСУ захищаєте, безумовно, нашу країну, незважаючи там на політику, на що це робити. Ніхто про це не думає, продумує лише про свободу, що це треба робити. Це нове покоління, яке буде зразком для майбутніх політиків, для майбутніх управлінців держави. Це ті люди, які будуть керувати нашою вільною державою з напрямком в Європу. Я дуже, дуже, дуже сподіваюся, я вірю в те, що саме за молоддю в нас майбутнє.
Миколаїв може пишатися своєю молоддю, додав Віталій Кім. Чимало хлопців та дівчат залишилися у місті після 24 лютого і не виїхали навіть після того, як ворог почав активно обстрілювати місто. Місцева влада вирішила відзначити найактивнішу молодь міста, яка попри війну і небезпеку продовжує розвивати своє місто.
Минулого року президент України Володимир Зеленський підписав наказ, згідно яким День молоді відзначається 12 серпня, саме Міжнародний день молоді. Отже, друзі, за дорученням голови Миколаївської обласної ради, апарату обласної ради, депутатського корпусу, дозвольте привітати вас з Днем молоді, побажати наснаги, натхнення, перш за все, творчих успіхів, мирного неба.
Серед нагороджених волонтери, благодійники, працівники гуманітарних штабів, відомств та управлінь місцевого самоврядування. За щоденну роботу на благо міста і держави влада нагородила хлопців та дівчат пам'ятними грамотами і подяками. Віктор Алхімов, волонтерець з перших днів війни, зізнається, не очікував, що отримає нагороду.
Волонтерити я почав з третього дня війни, коли вже вдома від інформаційної такої маси вже було неможливо знаходитись вдома. І я сказав, що хочу вже хоч щось робити і бути корисним, тому що це війна проти нас, проти нашого народу, і я маю бути корисним зараз.
Волонтер Микола Кравченко разом зі своїми однодумцями допомагають жителям Корабельного району та Галицинівської громади. Саме ці території нині найчастіше страждають внаслідок ворожих обстрілів. Сьогодні їхня команда налічує близько 200 людей.
Мы принимаем все активное участие в помощи нашим Збройным силам Украины, также гражданскому населению помощь оказываем. Вот. Не уехали мы, почему? Ну, я не знаю, это наш город, наш район, наша страна, как бы, то есть мы здесь до последнего. То есть никто отсюда уезжать не собирается.
Волонтерка Анна Ганжул підкреслює, сьогодні молодь посідає чільне місце в укріпленні національного духу.
Ми всі бачимо, що, мабуть, молодь є однією з рушійних сил саме на фронті. Ми бачимо наших військових, дуже багато саме молоді, молодих військових, дуже багато моїх друзів, моїх, знаєте, таких однодумців, дуже багато хлопців з Української академії лідерства, до речі, також на фронті. Я там за кожного з них там спостерігаю, хвилююся, підтримую, якщо це для мене є можливим. І я вважаю, що дійсно молодь, саме молодь зараз є рушійною силою.
Як показала війна, навіть на відстані і далеко від дому, чимало молодих людей долучаються до допомоги Миколаєву та Україні. Олександр Матюшенко, Роман Базик, телеканал «Март» для є новин.
Через сильні дощі листя та сміття швидко забивають зливові каналізації. Щоб дороги не затоплювало, комунальники щодня виходять на прибирання і очищують колодязі. Як це відбувається, бачили мої колеги.
У центральному та заводському районах міста велике прибирання. Чотири бригади комунального підприємства «ЕЛУ-Автодоріг» чистять поверхні дощової каналізації. Через сильні дощі решітки швидко забиваються листям та сміттям і унеможливлюють проїзд автівкам та громадському транспорту.
Багато сил та техніки Направили саме на очищення поверхні лівньових дощових колодязів, щоб упередити і подальші, тому що ми бачимо по прогнозу погоду і подальші дощі.
Перш за все відпрацьовують найбільш проблемні ділянки – вулицю Громадянську та Маломорську. Далі на черзі вулиці Садова, Декабристів, Потьомкінська, Чкалова. Ефективно виконувати роботу допомагає нова техніка, яку комунальники нещодавно отримали від міжнародних донорів.
Хотів би подякувати нашому місту, меру та команді, які в цей час змогли, як то кажуть, достати, договорити, що нам подарували для нашого підприємства кілька машин, які зараз саме допомагають в розчищенні. Вони майже нові, вони дуже якісні, вони дали нам можливість розширити якісно та кількісно наші можливості. І сьогодні 4 бригади по всьому центральному та заводському району наводять лад з очищення лівньових колодязів.
Дощових колодязів у Миколаєві близько тисячі, всі мають бути в належному стані, каже Денис Барашковський. Це щоденна робота сотень людей, які працюють на благо прифронтового міста попри небезпеку.
Ми являємося прифронтовим містом, але люди, команда комунального підприємства і багато дуже комунальних підприємств дуже мотивовані. Ми з першого дня чистимо, прибираємо і наводимо лад. І будемо робити до перемоги. І після перемоги з ще більшим завзяттям.
З понеділка бригади ЕЛУ «Автодоріг» вийдуть на очищення ливнівок в Інгульському районі, а потім знову повернуться до роботи в Центральному. Усе для того, аби навіть у воєнні часи місто було чистим та комфортним. Наталя Засядько, Євгеній Гончаренко, телеканал «Март» для «Є новин».
На цьому поки все. Ви дивилися «Є новини». Єдині новини від чотирьох провідних медіа Миколаєва, телеканалів «Март» та НІС-ТВ і онлайн-видань «Ніквесті» та «Шиповник». Більше інформації про події в місті та країні читайте на наших сайтах, а також приєднуйтесь до нас у соціальних мережах. Бережіть себе, вірте в перемогу України. До зустрічі!